Що, добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Розпочинаємо, чи розпочинаю, вірніше, новий проєкт. Я думаю, буде він затяжний. Це, я думаю, тільки перша частина цього буде. Весна на носі, треба оранка теж на носі, треба, треба плуга. Ну, ось придбав я такого плуга одеського П Н один тридцять п'ять, але він тут не комплект, колесо є опорне, що саме головне, стойка, отвал, леміш, значить, це все є. Відрізний диск, це я його вже все порозбирав. Винт на колесо таке. Немає тільки предплужника. Ну, державка для предплужника є. Польова дошка якась теж не звідси. Ну, це ж таке. Все, все воно робиться. Був би час і було б чим. Значить, оце стремянка така для цього, для стойки, яка тут кріпиться. Вона закріплюється. Вона якась така страшненька, теж щось будемо думати. Хочу більш-менш зробити, щоб він більш був щось схоже на плуга. Ну, а так, бачу, його тягали, да, ще що тут зробили. Плуг, до речі, зробили, взяли, відрізали спереді. Така скоба должна йти, не скоба, тут дуга, наче вона йде. Ну, її щось обрізали і приварили квадратну трубу, а в цю квадратну трубу вже е, вставлялась оця поперечна тяга, чи як вона не тяга, тяг. Хоча, хоча вона повинна була вставлятись по всім канонам цього плуга. Ну, ось сюди я так не розумію, і те, що в інтернеті є це ж. Хоча, до речі, в інтернеті маловато інформації про цей плуг. Я скільки не шукав, ну, ніде немає, по крайній мірі, я не знайшов про хоча б креслення яке-небудь цього плуга. Так що так. Ну, це я вже розібрав. Прислали мені його аж із Рівного, цей плужок. Так що Такі. Розібрав вже трошки, почистив його. Трохи болгарки, трохи сварки. І я думаю, що цей плуг знайде своє місце. Будемо їм працювати. Ну, поки що дякую за увагу. Всім всього найкращого. Пишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про цей плужок. Це одеський П Л Н один тридцять п'ять. Може, у кого є, хто більш детальніше, може щось про його розказати. Добре, дякую всім за увагу. Всього найкращого.